Може, питання у вас є? Або відносно цього, що ми помолились, проговорили, або, можливо, відносно іншого.
Пару раз правиться, так?
Василія Великого правиться неділі Великого посту, правиться Великий Страсний четвер, Страсна субота правиться, правиться на Василія Великого і правиться святвечір Різдва і Богоявлення.
Я спитаюся за вірою, що став людиною. Так? А? Не чую.
От тоді.
Я спитаю.
10 разів.
А можна питання?
Прошу отця, в мене питання відносно молитви вірою.
Так.
Значить, від віків моляться вірою, стався чоловіком. А тут почали молитися, став людиною.
Так.
Я розумію, що це в розумінні людиною, але людина має стать чоловіка і жінки. Значить, він став чоловіком, а не жінкою. А почали молитися в цій церкві людиною. Чи це правильно?
То не тільки в цій церкві, це всі наші церкви так почали молитися.
Ні, я не знаю, тільки тепер почали молитися.
Ну, від 25 березня, від свята Благовіщення Богородиці, наш синод єпископів випустили новий служебник, книжка, з якої моляться священники. І цей служебник передбачає, це я тоді говорив, і послання було, і так далі, здійснений новий переклад з грецької мови. Розумієте? Трошки усучаснений також, з кращим розумінням, який йде, і відповідно ми молимось. Молились вічні, на віки вічні, тепер на віки віків.
На віки віків, так.
Господь, раніше казали чоловіколюбець, а тепер ми кажемо людинолюбець. Розумієте? Тому що з якої якби логіки це робиться? З цієї логіки, що наш Господь полюбив всіх людей, і жінок, і чоловіків. От, тому з цієї логіки взяли і сказали, що не тільки чоловіколюбець, а й людинолюбець. От. Відносно цього вашого питання, молитві вірою, що став людиною, це так само з тої самої логіки. Чи він став чоловіком? Так, він став конкретно чоловіком, а не тільки просто людиною.
Чоловіком. Так.
Але почали говорити, я не знаю, не можу дати відповідь, як в грецькій мові оригінал.
Я не знаю.
Я не знаю, як в грецькій мові оригінал. Можливо, припускаю, що в грецькій мові, власне, так само там слово людина, а не чоловік.
Може.
Розумієте? Тому ми і почали вже і так молитися відповідно.
Ага. Ясно.
У вас ще було питання, так?
Так, питання. Моя бабця ще за древніх часів, видно, вона була ще за польської, молилася хрестом, ставила хрест трьома пальцями во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. І клала кулаком, і мене так навчила, кулачком до грудей.
Угу.
Я не пам'ятаю, в якій була церкві, зроблено мені було зауваження, кулаком не можна.
Кулачком до грудей, бо це є кулак диявола. Ну, якось так мені пояснили.
Ну.
Я би хотіла пояснення від вас почути.
Дивіться, ці речі не мають відношення ніякого до нашої віри. Отак скажу. Або, ну добре, м'якше. Не мають, ці речі не мають першочергового відношення до нашої віри точно.
Бо я завжди робила це на автоматі, а тепер не знаю, як я...
Чи я двома хрещусь, дивіться, чи я двома хрещусь, чи я трьома, чи я рукою, чи навіть кулаком буду хреститись.
Угу.
Чи буду лівою, чи навіть, точніше, чи правою, чи навіть як лівою перехрещусь. Це вже реально другорядні речі. Це другорядні речі. Про те, щоб говорити, що кулак – це символ диявола, ну такого ще не чув.
Угу. Ну, кажу, зробили зауваження, вже боюся другий раз попастися на зауваження, а це вже робилося на
Ні, там не треба говорити, в якій церкві.
Кожен все будь.
Але дивіться, тобто ці речі не мають, ну, ці речі, це речі традиції.
Ну, слава Богу.
Ці речі це є речі обряду, а не віри.
Так.
А не віри. Римо-католики інакше взагалі хрестяться. А поїхати в Індію, я думаю, що там ще інакше хрестяться. Розумієте, є маса багато різних обрядів.
Угу.
І тому це питання не віри, це питання обряду.
Окей.
От. І все.
То не гріх.
Відповідно, як до цього ставитись? Подякувати. Подякувати.
Так, бо я не робила того проблеми, але для мене внутрішньо це було питання.
Дякую, дякую вам. Дякую вам. От. І все.
Ну як, що? Тепер знаю, дякую.
Дивіться, ми простіше, як зараз показується згідно катехизмових частин, то ми хрестимось взагалі-то отак. Ну, три пальці зрозуміло, бо Бог Отець, Син, Святий Дух.
Три пані.
Тому. Але знаєте, до речі, що ще є оці два пальці.
Так. Ні, трьома.
Оці два пальці, ні, оці два. То ці два пальці означають дві природи Ісуса.
Так.
Так, бо що Він Бог і людина. Тобто в руці, скажімо так, ми не тільки Пресвяту Трійцю, ну, цим хресним знаменням ми не тільки сповідуємо Пресвяту Трійцю, ми ще й сповідуємо, що Христос є Бог і людина. Бачите, і оці два пальці, власне, треба отак тримати, а не отак, чи якось, чи ще якось інакше.
Так, так.
Власне, разом і отак. І тому ми в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. І тут, по факту, взагалі нічого не треба класти. От. Бо хресне знамення вже є зроблене. От. Але то по-різному хреститься, дехто і коло навіть так робить, то це вже...
Це вже людський фактор.
Отже, я хотіла спитатися, дивіться, є такий виголос страшних, безсмертних і животворящих твоїх тайн, так?
Добре. Ну от, ми говорили за страшні.
Так. І от ви наголошуєте, що це дійсно дуже важливе, бо таїнство – це дійсно ця переміна. І от як вірні мають себе поводити? Чи може людина собі сидіти, розслабившись ногу на ногу, чи це треба клякати, чи стояти? Тобто, я розумію, треба віддати глибоку честь тим перемінам, тим дарам, тій благодаті, що Господь нам дає, правильно?
Угу. Ви маєте на... Правильно, ви маєте на увазі, як поводиться під час цілої літургії, чи в момент переміни, чи в момент причастя?
Ні, коли переміна, коли причастя, так.
В момент причастя що робити?
Так.
<clears throat>
Ті, що, наприклад, не приймають причастя.
Що вони мають робити?
Ну, бо багато є, що сидять просто.
Ну, я думаю, що в телефоні не сидіти.
<laughs> І
Розумієте? Бо ми прийшли до церкви не для того, щоб сидіти в телефоні під час причастя. Ми прийшли для того, щоб помолитись Богові. І якщо через ті чи інші причини я не можу приступити до святого причастя, або приступив, а людей просто дуже багато, дуже багато, і виходить така пауза. Ну, дійсно, виходить пауза, вона може бути 5-10 хвилин в великих церквах, півгодини навіть. Може бути. Що робити? Знову ж таки, ми прийшли молитись, а не сидіти в телефоні
молить.
І дякувати.
чи розглядатись, хто як вдягнений, тим більше якісь такі речі обдумувати. Що робити? Молитись. Молитись. Як молитися?
І дякувати.
Ну, це вже більше питання, як молитися, як серце мені підказує.
Ні, дякувати Богові.
Можна дякувати, але як хтось чується в грісі, ну то треба Бога перепрошувати.
Крикає.
Так.
То тоді я беру і клячу, а хтось дякує, то можна сісти. Тобто тут я би сказав, що це віддавати вже по серцю. По серцю, як я відчуваю, що в цей момент робити. Можу стояти, можу прославляти Бога. Можу сидіти, дякувати, можу. Можу на колінах, щоб перепрошувати, можу. Як мені серце підказує, а можна трохи так, можна так і так. Звичайно, що і так можна. Звичайно, що це все має бути зі свідомістю, що отут не просто священник там хліб роздає. Ми не прийшли на гостину. А це страшно, бо Бог серед нас є. І тремтять небесні сили перед ним. Демон тремтить, боїться. А я собі в телефоні сиджу. Ну, чи Бог вдарить по пальцях за це? Та не вдарить. Бо він тато, який любить. Але це питання до мене, моїх відносин з ним, як я будую з ним ці відносини. Тому я з такою свідомістю вже тоді чи молюся, чи... Ну, точніше молюся, а як молюся, вже як мені серце підказує, так молюся.
А під час перемін?
<clears throat> Під час переміни я би сказав, що треба більше думати не за себе, бо тут вже під час оцієї паузи я вже можу за себе молитись, за людей, які казали, дякувати Богу і перепрошувати. Тобто це вже моя така молитва, бо є час якби вільний. Але в час переміни, то ця переміна, це має бути не про мене, це про нього має бути. Тому тут я маю думати про нього і йому славу віддавати. Я віддаю славу. В цей момент я думаю, що собі в голові думаю, що зараз відбувається таке велике, я тобі славу. Тільки славити його. Славити на нього, акцент на нього.
Можна ще питання про страх?
Так.
От ви кажете, що страху немає в любові, тобто страх – це не від Бога, але одночасно є страх Божий, що ми маємо мати страх Божий.
Так.
Як от поєднати це?
А ви знаєте, що є ще смуток Божий і смуток небожий. Є страх Божий і страх небожий, є смуток Божий і смуток небожий. Каже апостол Павло, що смуток задля Бога спричинює спасенне каяття і життя, а смуток задля світу спричинює смерть. То отже, якщо я сумую, бо я згрішив, і я сумую, бо я згрішив, мені боляче, що я образив Бога, то цей смуток потім мене приведе, що я піду до сповіді.
Так.
І я буду старатися вже так не повторювати. А якщо я сумую, ну, бо в мене нема стільки грошей, бо хтось там кращий, бо хтось ще щось, ще щось. Тобто я сумую про такі справи чисто виключно цього земного життя. Ну, то цей смуток мене буде просто накручувати, накручувати і добивати, добивати і добивати. Це я про смуток сказав. Тобто є два різні смутки, які не треба взагалі якось перемішувати. Це різні речі. Так само і страх. Є, коли ви говорите за любов, любов не має страху, мається на увазі страху оцього земного, оцього або диявольського, навіть краще сказати, страху. Тобто такий страх, який паралізує. От паралізує мене все, я боюсь, не можу нічого робити, не можу рухатись, не можу жити, не можу. Не можу. Тобто такий паралізуючий страх. То коли я люблю, то ця любов забирає цей страх. Я у вільності, моє серце в вільності. Навіть якщо людина фізично може бути і не у вільності, але її серце у вільності, вона не має страху. От, а це один страх. А є страх Божий. Страх Божий – це не такий, що це мене паралізує. І я не можу нічого робити. Це не такий страх. Страх Божий – це коли я розумію, що тут такий великий Бог, і мене мало би просто приплюснути, я мав би згоріти перед ним, а я стою далі живий. І мене сповнює такою трепетом, мене сповнює такою величезною повагою, мене сповнює такою Ну, оце слово благоговіння.
Благоговіння.
Тобто, розумієте, мене сповнює таким, що навіть розумінням того, що я недостойний, а він такий великий. І мене так, розумієте, оце мурашки по шкірі йдуть. Та? От такий, тобто цей страх, він добрий, він Божий страх. Чому? Бо я ставлюся до Божих святих речей з такою побожністю, можна ще такий синонім сказати, побожністю, благоговінням, з трепетом. Оце такий Божий страх. Він не паралізує, що я не можу нічого робити. От той диявольський паралізує, а це ні. Я далі можу робити, я далі можу махнути рукою і собі своїми справами займатися. Розумієте? Божі речі нас не поневолюють, і ми можемо якби легко вийти з них. А от не Божі речі нас поневолюють, і нам дуже важко вийти з них.
А я розуміла, що страх Божий – це не образити Бога, ну, якби гріхами.
В тому числі, тобто я так його, розумієте, я так переживаю своїми відносинами з Богом.
Так теж.
Дивіться, кохаю людину, я так переживаю, щоб в нас все було добре, що навіть лишнє слово не хочу щось ляпнути, сказати таке. Навіть не то, що погане слово, просто лишнє слово не хочу сказати, бо така людина ця мені важлива і дорога. От, і не хочу її образити. От, так само і з Богом. Так і важливий, так цей, що не хочу.
Мгм.
Я хотіла запитати, чим відрізняються греко-католики від римо-католиків?
Обряд.
Різний обряд. Різний обряд. Питання традиції. От. Віра та сама, традиції різні. Але углублятись то зараз не будемо. Добре, тоді тако, запрошую вас, дивіться, у нас є тут телефон, але цей телефон не беремо. Ми заходимо на Facebook, парафія Кирила і Методія, Лемківська церква, і пишемо там питання. Пишемо, от є зараз у вас питання, не треба чекати місяць. Йдете додому і зразу заходите і зразу пишете. У мене питання. Раз, два, три, чотири, п'ять. І написав, хай воно там буде збережено, бо потім ви забудете, а цей збереже. І тоді зможу дати вам відповідь. І в нас ще там скринька така є, ховається трохи. Вона скромна. Розумієте, скринька скромна. Але ви маєте бути відважні, так як Йосиф з Ариматеї. Брати карточку, ручку, писати питання і кидати в ту скриньку. І буду старатись дати вам відповіді. Дякую всім вам, нехай наш Господь всіх вас благословить. Христос воскрес!
Дякую.